Сьогодні поговоримо про щось справді дивовижне – фінський парадокс в освіті. Це ж історія про те, як система, яка, ну, на перший погляд, працює значно менше, насправді досягає набагато більшого. Просто уявіть собі – менше домашки, коротші шкільні дні, купа перерв. І як, питається, усе це може призводити до одних із найкращих результатів у світі? Давайте розбиратися.
Ось послухайте слова американського вчителя Тімоті Вокера. Це ж просто крик душі. Він зіткнувся з таким вигоранням, бо свято вірив – хороший вчитель – це той, хто жертвує собою. Його історія – ідеальний старт для нашої розмови, адже саме переїзд до Фінляндії просто перевернув його світ з ніг на голову.
А тепер давайте подивимось на контраст. Він просто вражає. З одного боку, американський вчитель, дванадцять годин на роботі, постійний стрес, вигорання як норма, а з іншого – фінський колега, робочий день близько шести годин, робота лишається в школі, а головне – пріоритет на добробуті. Це ж ніби дві різні планети.
І ось тут виникає головне питання. Ну як так виходить? Як система, що, здається, робить усе неправильно за звичними мірками, менше навантаження, більше відпочинку, раз у раз показує кращі результати, ніж усі інші?
Щоб знайти відповідь, нам треба повернутись у минуле, до того самого моменту, який усе змінив. Отже, почнемо з несподіваного успіху Фінляндії.
Розумієте, до дві тисячі першого року Фінляндія взагалі не була в центрі уваги. Усі дивилися на Велику Британію, на США, де головними були тести, змагання, конкуренція. Але в грудні дві тисячі першого року сталося щось, що змусило всіх замовкнути. Організація економічного співробітництва та розвитку опублікувала результати, які просто все перевернули.
А каталізатором цих змін стало тестування ПІСА. Це не просто перевірка, знаєте, що вивчили діти дати і формули. Ні, це тест на вміння думати, аналізувати і застосовувати знання в реальному житті.
І які ж були результати? А вони, ну, просто шокували всіх. Фінляндія – номер один, перше місце. Уявіть, ця маленька країна, яка робила все зовсім не так, як інші, раптом бац і стає новим світовим стандартом. Кажуть, що навіть самі фіни, м'яко кажучи, були здивовані.
Так як же їм це вдалося? Це підводить нас до самої суті їхнього підходу. І це фундамент добробуту.
Ось ця цитата дослідниці Емми Сепалля влучає прямо в яблучко. Більшість освітніх систем працюють за принципом «будеш успішним, будеш щасливим». А фіни перевернули все з ніг на голову. Вони кажуть: спочатку щастя, а успіх прийде. Спочатку добробут, а вже потім усе інше.
І це не просто якась абстрактна філософія. Вона втілюється у дуже конкретних щоденних речах. Обов'язкові перерви, щоб мозок відпочив, постійний рух, свідоме відновлення сил, просте, незахаращене середовище і, звісно, свіже повітря. Це не теорія, це їхня практика. Давайте подивимось, як це працює.
Отже, переходимо до переосмислення шкільного дня. І саме тут ми бачимо, як маленькі на перший погляд зміни дають просто величезний ефект.
Ось він, фінський шкільний ритм. Все дуже просто. сорок п'ять хвилин уроку і потім обов'язкові п'ятнадцять хвилин перерви. І так цілий день без винятків. Це залізне правило.
А ця цитата просто знахідка. Вона показує, наскільки глибоко ця звичка вкорінена. Коли той самий американський вчитель Тімоті Уокер спробував попрацювати без перерви, його учень відреагував саме так. Для фінської дитини перерва – це не примха, це життєва необхідність.
І знаєте, ця дитяча реакція має цілком наукове підґрунтя. Дослідження доводять, що після таких коротких перезавантажень діти повертаються до класу набагато уважнішими і сконцентрованими. Мозок просто встигає відпочити і готовий до нової інформації.
Але добробут – це не тільки про відпочинок на місці, це ще й про активність. У Фінляндії навіть є ціла національна програма, називається «Фінські школи в русі». Ідеї там геніальні у своїй простоті. Старші діти організовують ігри для менших, на перервах можна взяти м'яч чи скакалку, а вчителі просто посеред уроку можуть влаштувати рухливу п'ятихвилинку.
Ця філософія поширюється навіть на стіни, тобто на фізичне середовище. У фінських класах діє золоте правило мінімалізму – менше – це краще.
І знаєте, це ж не просто про те, щоб було гарно. Це чиста наука. Дослідження університету Карнегі Меллон, власне, це і підтвердило. Виявилося, що чим менше візуального шуму у цих всіх плакатів і прикрас у класі, тим краще діти можуть сконцентруватися. А як результат, оцінки стають вищими. Все просто.
І це підводить нас до фінальної і, мабуть, найголовнішої ідеї – радість як передумова. Це справді фундаментальний зсув у мисленні.
Ось тут і є та сама ключова відмінність. В одному підході радість – це такий собі інструмент, який можна ввімкнути, щоб діти краще вчилися. У фінському ж підході радість – це не інструмент, це фундамент, без якого нічого іншого просто не буде. Це необхідна умова для навчання.
Звісно, така філософія не може існувати сама по собі. Вона спирається на цілу систему, яка побудована не на конкуренції і постійних перевірках, а на глибокій довірі до вчителів, до учнів, до процесу.
Фінський експерт з освіти Пасі Сальберг виділяє п'ять головних стовпів цього успіху. Це школи, де в центрі дитина, це висококваліфіковані вчителі, це постійний фокус на добробуті, це лідерство самих освітян і, що дуже важливо, сильна підтримка всього суспільства.
Тож, який висновок? А він доволі простий. Коли ми ставимо в пріоритет щастя, здоров'я та баланс, видатні академічні результати не треба витискати, вони приходять самі, як природний наслідок здорового середовища.
І наостанок, давайте просто замислимось над цим питанням. А що, якщо щастя – це не приз, який отримують на фініші? Що, якщо це найголовніший інгредієнт, без якого ніякого успіху просто не буде?